Шановні гості та учасники заходу, хочу подякувати всім тим, хто не стоїть в стороні і організовує такі заходи, тобто людям, небайдужим до нашої культури. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми думками про те, що означає мистецтво для народу і країни в тяжкий важливий період, коли Україна переживає війну. Мистецтво завжди відігравало важливу роль в історії націй та культур. Воно є відображенням душі народу, його ідентичності, болі і радості. В часи війни мистецтво стає ще більше суттєвим, оскільки воно може бути засобом вираження протесту, співчуття, надії та єдинства. Для України, яка переживає війну, мистецтво стає могутнім інструментом, який допомагає підтримувати національну ідентичність та патріотизм. Митці створюють твори, які вражають серця і допомагають суспільству зрозуміти глибокий сенс війни. Вони можуть співати пісні про героїзм солдатів, створювати картини, що відображають страждання людей, або танцювати танці, які символізують надію на мир. Мистецтво також є засобом комунікації та світла в цьому часі темряви. Воно може об'єднувати людей, піднімати моральний дух і створювати платформу для обговорення проблеми в суспільстві. Коли слова і політичні зусилля можуть не вистачити, мистецька творчість може промовляти за себе. На великих світових виставках, виставах, концертах українські митці можуть представляти свої твори та свою культуру світовій громадськості, привертаючи увагу до важливості миру та безпеки в Україні. В цей важкий час мистецтво для України і її народу – це не просто джерело розваги, це засіб виживання і вираз спільної боротьби. І без сумніву, мистецтво продовжуватиме буде невід'ємною частиною української ідентичності та боротьби за мир. Дякую за увагу, і я вірю, що ми збережемо нашу культуру для майбутнього покоління. І нехай мистецтво завжди буде світлом і надією у найсамі найважчі часи. Всього найкращого.